Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами знаходимося на фермі з вирощування печериць. Процес вирощування грибів вимагає підтримання певного мікроклімату в камерах, який досягається за допомогою спеціальних кліматичних машин. На дворі зима чи літо, а в грибних камерах підтримуються необхідні показники по температурі, вологості та насиченості повітря. Такі машини на постійній основі споживають велику кількість електроенергії, а відсутність електропостачання більше ніж на 40 хвилин може призвести до втрати врожаю та збитків. Тому на підприємстві встановлений генератор, який забезпечує безперебійну роботу технологічного процесу. На жаль, за відсутності електропостачання використовувати генератор дуже дороге задоволення. Тому керівництво підприємства вирішило встановити мережеву фотоелектричну станцію саме для економії та покриття денного споживання електроенергії. Інженери компанії «Atmosfera» спроєктували та встановили першу чергу фотоелектричної станції інверторною потужністю 150 кВт. Перша черга покриває майже 10% від загальної потреби в електроенергії. Разом з другою чергою, також 150 кВт, сонячна станція зможе покрити біля 20% від загальної потреби підприємства в електроенергії. Це гарний показник заміщення власного споживання електроенергії, але разом з тим ще є потенціал і для третьої черги. При тарифі 7 гривень за кіловат-годину термін окупності електростанції складе менше 4 років. Може здатися парадоксальним, але мережева станція не працює без мережі, адже їй потрібне безперебійне джерело живлення відповідної потужності. Тому наші фахівці підключили сонячну станцію до генератору, і у разі блекауту це дозволяє сонячній станції працювати у парі з генератором та економити дизельне паливо. У такій схемі головний контролер керує генератором та сонячною станцією, синхронізуючи їх спільну роботу. Генератор при цьому працює на 30% своєї потужності, а сонячна станція за сприятливих погодних умов може забезпечити необхідну генерацію. Так виглядають 150 кВт потужності наземного розташування. Поверхня під фотомодулями закрита агроволокном та білою плівкою. І тут вирішуються одразу дві задачі. Перша – запобігання росту трави. Як наслідок, зменшуються витрати на обслуговування сонячної станції. Друге – збільшення генерації фотомодулів.
На цьому об'єкті встановлені двосторонні фотомодулі. Основну потужність генерує фронтальна сторона, далі світлові промені відбиваються від поверхні землі та повертаються до зворотньої частини фотомодуля, забезпечуючи додаткову генерацію. Даний тип фотомодулів генерує до 10% більше електроенергії, ніж звичайні панелі. Як вже було зазначено, особливістю проєкту є можливість сонячної станції працювати у парі з генератором. Це дуже актуальна комбінація. Взагалі є багато підприємств, які через свій технологічний процес не можуть зупинятися та вимушені використовувати генератори в періоди блекауту. Спільна робота генератора та сонячної електростанції вирішує дві задачі. Перша – це можливість роботи сонячної станції без мережі. Друга – це економія палива генератора за сприятливої погоди. Неправильне підключення сонячної станції до генератора загрожує йому спалахом, тому сонячну станцію підключають до генератора через додатковий контролер та лічильники, які регулюють та синхронізують їх роботу. Коли вимикається мережа та запускається генератор, контролер поступово підключає до нього сонячні потужності. У відповідності до погодних умов та навантаження, контролер регулює потужність обладнання та синхронну роботу генератора та сонячної станції. При сьогоднішньому тарифі на електроенергію ледь не кожне підприємство в Україні замислилось, чи вже реалізувало схожий проєкт. Головне тут не помилитися із вибором підрядника та обрати компанію, яка в змозі забезпечити клієнта не лише постачанням та встановленням сонячної станції, але й подальшою технічною підтримкою та сервісом. Компанія «Atmosfera» має в своєму складі підрозділи, які забезпечують технічну підтримку клієнтів та сервісний ремонт обладнання. Вам не потрібно буде шукати ще одну компанію для вирішення сервісних питань. Все вирішується через єдине вікно, а це комфорт та безпека нашого клієнта. Сподіваюсь, наше відео надихне інші підприємства, які тільки думають про встановлення сонячної електростанції для власного споживання. Радимо робити це з «Atmosfera».